Історії кохання, які знищила війна, дружини загиблих військових із різних куточків України привезли в місто Південне, це на Одещині, свої картини. Сеанси арт-терапії перетворилися в масштабну виставку пам'яті полеглих героїв за назвою «Маємо жити». Як прийняти втрату коханої людини, де брати сили і де шукати розраду, жінки обговорювали між собою та з психологами. Своїми історіями поділилися із кореспондентом ТСН Сергієм Осадчуком.
Плине качка. Прошу встати.
Хвилина мовчання за загиблими героями під музику оркестру Нацгвардії відкриває виставку, на якій представлено 128 картин. Вони написані непрофесійними художницями. Більшість жінок малювали вперше, але розповідають, вклали душу, бо ж зображали мить життя з коханими, яких втратили. Картина Оксани з Хмельниччини так і називається «Втрачена мрія». Двоє котиків біля Ейфелевої вежі. На 15-ту річницю весілля родиною планували поїхати в Париж.
Почалась війна. Так, ми вже нікуди не поїхали, звичайно. Ми вже були в Україні. А на 16-ту річницю вже я святкувала сама, тому що чоловік вже загинув. І тепер основна моя мета – це нести пам'ять про чоловіка, про всіх наших героїв, щоб їх пам'ятали.
Її подруга з Києва Людмила Вовк намалювала вовка з вовчицею. Каже, не лише через прізвище. Ці хижаки обирають собі пару на усе життя. Вони з чоловіком Андрієм одружилися за 2 тижні до початку повномасштабної війни. Народилася донечка, а за півроку він загинув.
Дуже важко малювати. Одне, що ти не вмієш цього робити, а друге, що ця картина намальована вже після загибелі чоловіка. Це було в пам'ять. Навіть ще тоді про виставки я не знала, що будуть.
Під кожною картиною історія кохання зі світлин. Тут щасливі миті з довоєнного життя і останні спільні фото. Спочатку це була арт-терапія, що згодом переросла у масштабну виставку. Її вирішили показувати в українських містах та селах. Підтримати жінок приїхала американська співачка Брія Блесінг. Артистка свого часу переїхала в Україну, вивчила мову та вже 10 років їздить з концертами до воїнів на передову. В її виступі багато сліз.
Я відчуваю біль України особисто, бо це ж моя земля, це мій дім. І теж, ну, я можу сказати, що ми з чоловіком ми їдемо по фронту. От зараз будемо їхати в Миколаїв, Херсон, і я думаю про це кожної ночі.
як з нами буде там. Бо я розумію, що всяке може статися, і ми готові на це, але я не уявляю мого життя без нього. І тому просто думати про цю втрату, що жінки пережили, я думаю, що всі ми, як українці, маємо це пережити з ними і плакати разом з ними.
Не лише показати свої роботи, але й обговорити проблеми, з якими щодня стикаються дружини загиблих, поділитися своїм досвідом подолання травм, послухати поради психологів. Для цього потрібні такі зустрічі, кажуть організатори.
Їх проблемами мало хто займається. Вони вимушені виходити під міські ради, під селищні ради, виходити на вулиці і з картонками в руках доказувати своє право на те, що до їх проблем потрібно гідно відноситися. Ми не можемо доторкнутися повністю до їх болю. Но ми можемо підставити сьогодні свої спини, стати їм опорою, підтримкою.
Жінкам допоможуть створити буклети з картинами та планують створити онлайн-платформу, аби оперативно реагувати на усі їхні звернення. Сергій Осачук, Сергій Гланюк, Одещина, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.